Наявності зимові суцільні комбінезони для дівчаток. Зараз покажу моделі з розмірами та цінами. Розмір 92-104 1445 гривень. Розмір 62-80 1595 гривень. Розмір 62, ціна 1615 гривень. Розмір 80-86 1450 гривень. Розмір 86-104 2035 гривень. Розміри 80, 86, 98, 104 1615 гривень. Розмір 104, ціна 1455 гривень. Розмір 80, 92, 104 2035 гривень. Розмір 98, 104, 110, 116 1695 гривень. Розмір 98, 104 1675 гривень. Розмір 86, 104 1555 гривень. Чекаємо ваших замовлень в Дірект.